Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kalyanchik. Мене звуть Денис, і сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Yahya, моделька S двісті Chameleon. Але перед початком ролику попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Приємного перегляду, поїхали! Ну що, друзі, у нас моделька на огляді S двісті від компанії Yahya. Вже ми робили огляд на нього, але це приїхала моделька Chameleon в новому дизайні, Гламур Амур, але він виглядає дуже прикольно, і також ми сьогодні затестимо його прокур. Наш кальян має висоту п'ятдесят п'ять сантиметрів, внутрішній діаметр шахти в нього тринадцять міліметрів, нижня частина виготовлена з нержавіючої сталі, а верх іде з анодірованого алюмінію. В комплекті йде у нас сам кальян, шланг, мундштук, щипці, пружинка під шланг, чашка і сумка. Щоб дізнатись ціну на нього на даний момент, ви можете перейти за посиланням під цим відео і побачити ціни на ці модельки. Наш кальян йде в фірменній коробці такій. Ми її відразу відкриваємо і відставляємо в бік. Так, це наша сумка, фірмена яхівська класична сумка. В принципі, тут все компактно вже вміщається в нього. Спочатку я дістаю, у нас тут ідуть, іде верхня частина шахти, також щипці. Щипці, до речі, щось вони поклали, ну, доволі невеличкі, такі маленькі. Пружинка під шланг і то більша, ніж щипці. Ущільнювач під чашку. Давайте ми дістанемо, дістанемо відразу нашу шахту. Так, це наша шахта. Ми до неї зараз повернемось. Тарілка. До речі, зверніть увагу, вони на цій моделі зробили виріз під мундштук, і це доволі насправді продумано. Це, мені здається, буде дуже зручно. Ви просто повісили мундштук і все. І не треба окремо ніяких вам тримачів. Це у нас іде мундштучок. Ікселівський звичайний тоненький мундштук з алюмінію. Шланг софтач півтора метри, чашка. Чашку поклали, ну там деяких моделей класична, а буває фанел форма. Але, як завжди, рекомендую вам звернути увагу на інакшу якусь чашку додатково. А, нижня частина шахти, кальян іде у нас з дифузором, він відкручується. Пробуйте покурити з дифузором, попробуйте, спробуйте покурити без дифузору. Кому як подобається. З дифузором буде тяга легша і кальян буде працювати тихіше. Ми давайте відразу прикрутимо на нижню частину шахти. Ось така у нас колба в комплекті. Скільки води наливати, тут збоку є у нас мірник. Тобто колба повністю закрашена, видно тільки знизу об'єм води. І отут вони зробили такий, типу, як виріз. Ми вставляємо шахту в колбу. З'єднання у нас іде на клік-системі. Тобто ми Вставляємо шахту до упору і замикаємо, затягуємо. А якщо розбилась у нас колба, то ви, друзі, не викидуйте клік-систему. Це цей замок, що на колбі зверху. Давайте я вам покажу зараз. Оцю деталь, яка на колбі зверху наклеєна, ви не викидуйте. Приносите на будь-який наш магазин по Україні, і ми переклеїмо вам на нову колбу, бо колби продаються без клік-системи. Ми беремо шахту, вставляємо і до опору закрутили. Відкручуємо верхній адаптер, ставимо тарілку, затягуємо. І наш кальян, по суті, вже можна сказати, можна говорити, що готовий, тобто зібраний. Тут у нас ставиться чашка, ну і шланг з мундштуком під'єднується тут. Ну що, друзі, з'єднання у нас всюди герметично затягується. Продувка у нас по шахті виходить ось тут, де отвори, як у звичайній S двісті. З'єднання коннектора під шланг йде на різьбі. Коли будете мити кальян, бажано його відкручувати і промивати. Також після кожного покуру рекомендовано промивати кальян взагалі, розбирати його повністю, вкласти десь на якусь ганчірку, щоб вона висихала і щоб не збиралась ніяка корозія, типу там як на чайнику, нальот, такий, щось типу такого. Так як у нас клік-система можна піднімати за шахту, по висоті п'ятдесят п'ять сантиметрів це є, можна сказати, середина серед кальянів, це і не за маленький, і не за великий. Він підійде як для закладу, для дому, на подарунок. В принципі, такий многоф-, багатофункційний кальян. Ми прогріваємо зараз вугілля, давайте е, заб'ємо чашку, покуримо і подивимося, як він покаже себе під час покуру. Наш кальян прогрівся. Пройшло хвилин десять після того, як я поставив калаут на чашку. Робимо першу тягу. Перше моє враження. Легка, тиха, зручна тяга. По об'єму диму я вам завжди говорю, що на об'єм диму впливає, як ви прогрієте чашку і сам тютюн. Продувка видувається з одного разу, повністю весь дим з колби. Так як у нас є мірник, ми бачимо, скільки наливати води. Зручно, зручно. В прикусочку сок апельсиновий. Нормально. Робимо ще одну тягу. Дивіться, друзі, так як висота нашого кальяну п'ятдесят п'ять сантиметрів, то, в принципі, буде нагріватися не так швидко, як менші кальяни. Але якщо ви хочете, щоб він курився комфортно в компанії, то краще додати лід в колбу. Так як у нас нержавіюча сталь тільки знизу, а зверху йде анодірований алюміній, то рекомендую після кожного прокуру цей кальян промивати і висушувати. В принципі, це, якщо ви будете доглядати за ним більш-менш адекватно, не, не залишати надовго в воді, там я маю на увазі днів на три, на п'ять, на тиждень, то він вам буде служити довго. Це моделька бюджетна рахується. І в цю бюджетну лінійку входить майже все.
По тязі він, ну от ви бачите об'єм диму, дивіться, я вам ще раз показую. І ще показати? Можу ще показати. Кальян куриться димно, легка, приємна тяга, бюджетна лінійка, яка варта уваги. Кольору, да, може не багатьом він якось підійти. Але звертаючи увагу на те, що в нього є мірник, бо багато колб таких робляться зовсім непрозорі, є мірник з легкою тягою, з офігенною комплектацією і е, бюджетна лінійка, я рахую, що цей кальян вартий уваги. І все. Такий тримач я перший раз бачу. Напишіть в коментарях, як вам ця моделька, хто вже придбав, також напишіть відгук. З вами був магазин Кальянчик, мене звуть Денис. Всім гарного димного дня, слава Україні, всім щасливо і всім пока.